Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене для вас дуже цікаве відео, тому що в мене тут ціла купа ароматів. Це як нові релізи, так і нові аромати для мене, для вас на весну та на літо. Також тут є ще семпли ароматів, навіть не флакони. Це ті аромати, які ми лише очікуємо цього року. Тож всі ці аромати ви можете придбати в магазині Монте, як я вже сказала, або в Харкові офлайн, або онлайн замовити в Інстаграм. Так, давайте, напевно, ми з вами почнемо з аромату одного <laughs> з мого найулюбленішого аромату на весну та літо цього року. Та цей аромат дуже полюбився моєму чоловікові. Я в дівчат ще не брала від Levant, але хочу його взяти, тому що він нереально шлейфовий, стійкий і приємний. Я навіть його не буду розпилювати, тому що я його дуже добре знаю. Він на мені зараз. Сьогодні я після зйомки його наносила в день. Про що цей аромат? Перш за все, це аромат про цитруси, про зелений чай та трішки деревини. Це, от, як ви бачите, ця синя така жидкость, да, у флаконі, він так і пахне. Це дуже свіжий такий акватично-цитрусовий аромат, але ці цитруси — це не таке, як, знаєте, нав'язливе щось, що ви можете зустріти в таких дуже недорогих ароматах. От, тут все дуже гарно скомпоновано і композиція дуже цілісна, приємна, шлейфова, стійка. Боже, це просто аромат якоїсь медитації, спокою. Я дуже люблю аромати з нотою чаю, тож, а тут ще й деревина, яку я теж люблю. Тому, якщо ви також любите ось таку піраміду, як я вам її описала, тож цей аромат Louis Vuitton Imagination – це просто must have, вам треба його купити. Так, давайте далі. Що в нас гаряча новинка? Це, звісно ж, Genyum, як він там правильно? Да? Genyum, я сказала, <laughs> Photographer. Фотограф. Тобто це аромат в нас також новинка цього року, прям гаряча новинка, зараз всі про неї говорять. І що я хочу сказати? Що мені не подобається про людей, які <laughs> щось тут розказують про цей аромат, це те, що в піраміді в нас заявлений пісок, мускатний горіх, там що ще, Амбра, забула нова молекула. Коротше, тому що тут заявлений пісок, люди починають заявляти, що це якось ти лежиш на пляжі, ти щось там загораєш, потім ідеш, щось там купуєш, якесь молоко. Ну, коротше, щось видумують на тему того, а що мені розказати, тому що тут така піраміда, фіг що розкажеш. Коротше, це дуже спецієвий аромат. Тут є мускатний горіх, і він мені сулює просто от напором. Тобто я дуже сильно відчуваю на своїй шкірі саме мускатний горіх, і він для мене дуже спецієвий. Тобто зі спецій по факту тільки одна спеція мускатний горіх, але він такий якби деревинно-спецієвий плюс молекулярний. Це дуже цікаво, ні на що не схоже, це треба лише пробувати. Дівчата, я бачу, тут написано, вони від 3 мл роблять цей аромат, тож можна спробувати. Це аромат унісекс, але для мене він більш в чоловічу сторону, або якщо ви дівчина, жінка там і так далі, але ви любите такі більш маскулінні аромати, вам також сподобається. Ну, знов таки, якщо ви вважаєте, що це тільки для жінок, окей, це просто моє, ну, зауваження, що я кажу, що, на мою думку, він більш чоловічий. Цікава новинка, варто з нею познайомитися. Також новинка, це вже в нас йде теж новинка цього року, невловима взагалі. Це вже аромат буде більше на весну, аніж на літо, мені здається. Ну, може, на літо буде нормально, але залежно від того, яка в нас буде температура. Бо мені здається, може через те, що тут багато квітів, може на літо буде важкуватий, але якщо ви носите квіти навіть влітку, то ж нормально. Коротше, це в нас бренд Ex Nihilo, Spiky Muse, аромат, боже, все, я улітаю. Це аромат. Тут в нас тренд. Я ще забула сказати вам на початку відео, напевно, забула сказати, що я хотіла з вами поговорити не тільки просто про нові релізи парфумерії, а також про тренди парфумерії, тому що тут в мене парфуми, які задають тренди, тобто які будуть топові, класні, модні, популярні ноти. От, наприклад, <clears throat> якщо ми кажемо про Ex Nihilo Spiky Muse, тут є в нас нота фісташки, полуниця, і це є трендом. Тобто в цьому році ви будете багато бачити ароматів з саме цими нотами в піраміді. Це дуже жіночно, це прям така от дівчинка в якійсь там сукні невагомій, або от я уявляю, що ти сидиш в саду, де дуже багато там трояндочок, піонів, ну або різних інших квітів, але не білих, поняли? Тобто тут не відчуваються білі квіти. Якщо я не помиляюся, тут навіть в піраміді є лише троянда. Вот.
Дуже жіночно, це дуже красиво, дуже стійко. І мені подобається оцей аромат, коли він на шкірі доходить до бази. Боже, ну це просто якась нега. Я не знаю, це просто дуже-дуже-дуже красивий аромат, квітково-полуничний. От фісташку я тут не відчуваю, а полуницю так. Дуже класно, я вам всім раджу, хоча б познайомитися там 3 мл, але взяти, тому що це клас. Прям, знаєте, ще отут квіти навіть як ще зелень, от ці стебла, от відчуваються ця зеленушка. Не пам'ятаю, що там в піраміді, кажу тільки лише свої відчуття. Мені здається, що це буде більш доцільним казати мені свої відчуття, а піраміду ви вже тут самі бачите. Так, далі також новинка знову цього року. Це в нас бутікова колекція від Chloe Atelier des Fleurs Cedrus Intense, или Cedrus Intense, не знаю, як тут на французькій чи на якій мові написано. Тут в нас носи парфумерні стоять за цим ароматом Квентін Біш та Луїза Тернер. Луїза Тернер, вона славиться своїми ароматами про квіти. Ну, а Квентін Біш, він просто дуже талановитий, ми всі знаємо його хіти парфумерії, тобто він зробив очередной, скажіть мені, бестселер. <laughs> Вот. Хотіла тут прочитати, чи є тут в мене, що в нього входить, але тут ні. Ну, коротше, я буду знов-таки казати про себе, що я відчуваю. Цей аромат вже про дерево, тобто тренд на деревинні аромати також в нас тут просліджується в цьому ароматі. Тобто багато ароматів, де буде багато дерева. От, наприклад, як тут в нас фотографер, тут в нас ні, а отут знову-таки да. Тобто тут кедр, не пам'ятаю, що ще, але дуже деревинне. Я не знаю, яка тут нота дає ось... сандал, по-моєму, тут є, тому що є трішки такі, як солоні огірки, тобто розсол, да, як ми звикли, що якщо є сандал, він може давати або молочність, або розсольність. Тобто тут трішки розсольність є, але цей аромат нереально все одно приємний. Це не як в цьому Сантал 33 в Le Labo, тобто там прям огірки. Ні, тут трішки інше, ну, трішки, не трішки, інше. Деревинно-сандаловий аромат. Тут нема ні квітів, ні солодкості, да, нічого такого нема. От, я просто люблю таку направленість, тому в мене прям фірмовий семпл від дівчат я взяла. Класний. Унісекс, до речі, унісекс, Жіночий і Chloe також унісекс. Тобто, якщо, хлопці, ви мене дивитеся, а я знаю, що дивитеся, тому що ви коментуєте, ми з вами спілкуємося, тож ви будете знати, які аромати також ви можете придбати собі або на двох з дівчиною, з дружиною. Далі. Цей наступний бренд Orlov. Я вам розказувала про цей бренд аромат Deyan Red у нас було в іншому відео. Тут в нас взагалі цікаво, <laughs> тому що тут аромат, в ньому бренд, в ньому тренд на, як сказати, не овочевість, господі, а про натуральність, можу так сказати. Коротше, тут відчувається взагалі якийсь базилік, ну він тут і є, базилік, все зелене, дуже. Тут же, якщо тут ми з ex nihilo сиділи в саду з квітами, то тут ми сидимо в саду з овочами. <laughs> Але приємними, поняли? Тобто це в нас Orlov Good Vibes. Я не сказала, боже, забуваю бренди вам називати. Показую вам флакон, думаю, що видно. Orlov Good Vibes. Значить, тут от зараз пішли мені квіти. Чи це не квіти? Щось зелене. Ой, дуже такий ніжний зелений аромат природній. І дуже такий літній, літній весенній, весняний, весняно-літній навіть так, да? Клас. Боже, що ще тут? Він такий трішки солодкості пішло. А ну дайте я подивлюся, мені стало цікаво. Я просто не можу зрозуміти, що воно мені тут нагадує. Orlov Good Vibes. Тому що я його відчувала з шкіри. А, от квіти, да, мімоза. Боже, а то я думаю, я цю мімозу все ніяк не можу запам'ятати, як вона пахне. Тому я думаю, квіти, квіти, я не можу зрозуміти, які квіти. Да, мімоза, ніролі. До речі, ніролі тут взагалі чомусь я не зчитую. Вот. Багато цитрусів, як я сказала, свіжі, да, такі. А то, що кедр, так далі, тут, напевно, воно буде в базі прям після розкриття. Ой, класний. От цей ароматик на теплу весну, літо, бомба. Клас. Так, також в нас дуже здивувала мансерочка. Новинка цього року Amberful. Доволі приємний аромат. Не, я б сказала, не притаманний цьому бренду. Тому що, до речі, Orlov знов-таки унісекс, Amberful також унісекс. Ой, дуже модне таке звучання. Звучання чого? Що в нас тут входить? Дайте мені самі цікаво.
Amberful, тому що ми його також нюхали в цьому на зустрічі. Також, дивіться, і тут мускатний горіх, тут мускатний горіх. Знову бергамот, юзу, рожевий перчик. От перчик зараз пішов, да? Початок такий деревинний. А, до речі, прям цитруси, от бергамот, да? О, щас є. <laughs> Коротше, треба йому дати трішки постояти для того, щоб він відкрився повністю і можна було його оцінити. Угу, да. Тобто, от знов-таки, да, в нас, я сказала з Chloe, що в нас тренд на деревинні напрямки, да? В парфумерії також деревина, кедр в даному випадку, amberwood, як він називається, amberfill, да? Amberful. Вот. І мускатний горіх, перчик. Чимось нагадує мені щось, коротше, із сімейства, можна так сказати, ганімедових. <laughs> Із тих сімейств. Вот. Це взагалі не копія, не дюп, нічого такого не подумайте, просто з цього напрямку, я б так сказала. От зараз, коли він розкривається трішки, він дуже-дуже розбавлений, це взагалі не і близько не Ганімед, але щось таке приблизно до Bois Imperial, до цього, до Пейнтера, genyum. Коротше, все таке дуже приємний унісекс аромат. Клас. І що давайте, у мене тут ще одна mancera, це вже Cherry Cherry. Про що аромат? Про вишню. І, до речі, цього року вишня також вона не сходить з п'єдесталу, і вона також продовжує бути в топі нот, ну, для нових парфумів. Ох, тут прям така вишенка, прям навіть як з лікером, знаєте, давайте також знову подивлюся, що в нас тут. Бо іноді прям таке цікаве звучання, одразу хочеться дивитися, що тут в нас в піраміді. Бо ви ж бачите, мені також хочеться. Тут чорна вишня, ірис. Коротше, от тим, що заявлено, взагалі не пахне. <laughs> Ірис може десь, ну, ірисовий, в мене тут Orris root, це коріння ірису. Ну, можливо. Але от зараз він такий більш в кремову якусь історію такий скатується. Знов таки, цей аромат треба розносити, тому що от одразу мені було тільки моновишня. А зараз вже ірис проглядується. Пачулі, ваніла.
Аромат вишні, коротше, очередной аромат про вишню. Вишня тут така мені чомусь все одно з алкоголем. Не, от не знаю, чого вона мені все одно з алкоголем. Хоч що ви мені зробіть. І ваніль зараз така красиво проходить. Блін, мені не просто багато вишневих ароматів, не хочу собі очередной аромат вишневий. <laughs> Але якщо ви щось шукаєте новеньке з вишнею, то приглядіться до нової мансерочки. Так, наступний бренд і аромат. Це бренд Epico і аромат Merci Cafe. Це також новинка, кавовий аромат. Так. О, це вже у нас така вершкова кава з молоком. Так. Тут, якщо я не помиляюся, є якесь там чи печиво, чи щось таке. Тому що такі є навіть така шершавість, як від печива. Дуже кавовий, дуже приємний, але кава тут не міцна, тобто це не еспресо якийсь. Дуже, коротше, кава з солодощами, але солодощами не цукерками, а з печивом. Дуже таке, причому печиво, як воно називається, господі, з маслом. Ну, як називається це масляне? Ну, не масляне. Боже, я не... Коротше, я прикріплю фото, що я маю на увазі, яке саме тісто в ньому. Текстура. Тобто дуже такий текстурний, мені хочеться сказати, дуже текстурний такий аромат, приємний. От він зараз на таку прохолодну весну буде класний. Ой, солодкі, це солодкі вже аромати також. Я вважаю, що це унісекс, тому що в мене чоловік носить Mancera Amor Cafe. То чому не носити цей? Тому що Amor Cafe набагато солодший, там просто сліпне сьо, а тут ні. Тут він солодкий, але не настільки. Не настільки. Коротше, це кава з печивом. Така молочна кава, прям. Смачно, класно. Так, і ще в мене тут залишилося такий пакетик. Тут в мене такі семпли ароматів, які, дівчата, вони будуть в магазині очікувати на поставку. Тут дуже цікаві такі, звісно, новиночки. Так, по-перше, давайте, напевно, ми з вами оцей скарб <laughs> понюхаємо. Це в нас Альдебаран від Марк-Антон Баруа. Антон. <laughs> Я просто прикалувала, сказала Марк-Антон Баруа, тепер воно мені прилипло, я не кажу Антуан, я кажу Антон Баруа. Ой, Альдебаран. Так. Чим ти пахнеш?
<laughs> По моєму лицю понятно, що щось мені не подобається. Фу. А що це таке? Почекайте, дайте я понюхаю. Ой, понюхаю, дайте я подивлюся. Що воно тут заявили, чим воно має пахнути, Альдебаран, Марк Антон <laughs> Баруа. Ой, господи. Оце марка не моя. І от бачите, навіть зараз мені не подобається. Та господі, де-небудь є, чим він пахне? Чи немає? Коротше, я не знаю. Тут, походу, немає піраміди, дівчата. Коротше, походу, немає піраміди. Я взагалі не знаю, що це. Тут лише вони написали, що типа ля-ля-ля, тра-ля-ля, ну там що це таке, але щось білоквіткове і знов-таки якась пиль, дуже странне. Ну, в общем, не мій бренд, не мій аромат. Я не люблю ні Тілію, ні Ганімед, ні B300 838. Ні, що, я навіть не можу сказати, чим він пахне. Фу. Давайте понюхаємо щось приємніше. <laughs> Коротше, хто чекав Альдебаран, я не знаю, що вас він там порадує чи розочарує. Наступний аромат — це в нас новинка також цього року Ruby від Kajal. І тут в нас просто коктейль на морі, тому що тут така піраміда, знов тут і вишня, і апельсин, господі, апельсин, coconut, кокос, і pineapple, боже, мене просто на англійській написано, ви поняли, ананас, коротше, все, що хочеш тут, в общем, ви бачите. І ягоди, і цукор, і морозиво, і мигдаль. От він дуже-дуже солодкий в стилі бренду Kajal. Мені здається, навіть отак от при сліпому затесті, якщо дати, то можна сказати, це бренд Kajal. Не знаю, що за аромат, але бренд Kajal. От мені так здається. Коротше, для сладкоїжок, хто любить от все і побільше солодкого, Kajal Ruby – це для вас. Беріть, помилку не зробите. Так, наступний бренд, також новинка в магазині Монте. Це в нас бренд Perroy і Azure Blush аромат. Це, якщо не помиляюся, аромат якоїсь жуйки. Там от ми нюхали з дівчатами. Угу. Ну, не зовсім жуйка. Perroy, да? Зараз, почекайте, після Альдебарану нічого не чую. Perroy, Azure, час.
Якісь цвіточки, фруктики. А, цвіточки, да, цвіточки, фруктики, коротше, це лічі і піон. Тут три составляючі. Лічі і піон. Коротше, після дуже сильних ароматів не чую такий легенький. Реально, лічі і піон. От зараз я прочитала лічі і піон, воно мені пахне лічі і піоном, більше мені нічого сказати. От щось, до речі, трішки є від Ex Nihilo Lost in Paradise. Там також лічі, да? Там же лічі, или в Fleur Наркотики. Тепер я щось я... Коротше, схоже щось з Ex Nihilo. Аромат Perroy Azure Blush. Кому подобаються легкі такі квіткові аромати. Знов таки тренд на фруктовість. От, будь ласка, на цю весну. Чому ні? Да. Якщо да, можна брати. Так, і давайте ще також новий бренд Sensatio Golden Pistachio. Це також, бачите, знов-таки тренд на фісташку. Фісташка полуниця, я вам казала, буде популярна, да? Давайте подивимося, що нам тут кажуть. Тут в нас буде бергамот, яблуко, мигдаль, ром, піон, морозиво, фісташка. Тут фісташка прям конкретна така. Фісташка, знаєте, є... А, до речі, тут ще і мигдаль зараз. Мигдаль з ромом, от тут як амарето. Це ж типа, ну, ви поняли, амарето пахне мигдалем. От дуже схоже щось таке. Потім, а що тут? От яблучка, грушу взагалі не чую. А фісташка, піончик, піона ні. Морозиво, да. Може, фісташкове морозиво. І фісташкове морозиво покрите амарето. Або ти п'єш амарето і їш фісташкове мороженое. О, морозиво. Оце, реально. Оце найбільше то, що я можу сказати приблизно, як воно пахне, це мені відчувається. Значить, їмо фісташкове морозиво, п'ємо амарето. Реально, так є. Дуже, дуже такий прикольний аромат взагалі. Знов таки, да, фісташка, модна нота, будь ласка, тут вона є. А давайте зараз пройдемося бистренько, я думаю, по ароматам, що вони тут розійшлися і як вони зараз пахнуть. Так, тільки Альдебаран я не буду нюхати знову. Так, кава. Кава стала ще молочніше, і кави стало трішки менше. Більше солодкості, цукровості та печива. Вишня.
Вишня вже не така алкогольна, як я сказала на початку, а більше ірису. Amberful. Блін, сказала спочатку, що мені сподобалося, тепер він мені ганімедить. Ні, от Amberful не моє, тому що це в те сімейство з Bois Imperial, Ганімед. Painter не моє, тому якщо це ваше, вам сподобається. Якщо вам подобається те, що я вам перерахувала, цей аромат клас для вас. Orlov. Ой, Orlov взагалі тихий став. Такий ледь-ледь відчутний, дуже легкий базилік. Дуже зелений, от, ну, він, як я сказала, зелений, то він так і пахне. Так, Spiky Muse. Ну, Spiky Muse. Spiky Muse, як я і сказала, дуже гарний, красивий аромат, а на шкірі він просто розкривається. Дівчата, я вам кажу, хто любить дуже такі жіночні квіткові аромати, будь ласка, беріть і не соромтеся. Альдебаран. Угу. Painter. Господи, какой Painter? Фотограф. Фотограф. Ну, він так і є. Він не розкрився по-інакшому. От як я і сказала на початку, він так і пахне. Ну, це Louis Vuitton, нема слів, офігенно, я вам казала. Cedrus також я вам казала, чим пахне. Коротше, я вважаю, що це можна шльопнутися, скільки я ароматів вам показала, розказала. Багато новинок, багато трендів. Ви зараз розумієте, що купляти, щоб бути в тренді, бути самим модним у вашому місті. Вот. Тож вибирайте з цього різноманіття щось собі, замовляєте від Левантик. Будь ласка, знайомтеся, тут просто супер аромати на весну та літо. Більшість ароматів тут унісекс, тож можна брати для двох одразу, економити гроші, как би, да? Вот. Будь ласка, пишіть мені, мені цікаво в коментарях, що б ви хотіли з цього спробувати, або що ви пробували, можливо, хтось вже пробував фотографа, хтось, може, пробував вже оце Spiky Muse і вам є що сказати. Може, у вас є десь Альдебаран, а мало ли, ви десь його купили, да, і скажете: Таня, вообще-то он там. Ну, коротше, поняла. Давайте спілкуватися в коментарях. Пишіть свою думку щодо цих ароматів і все-все-все-все. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте мені лайк, щоб це відео розповсюджувалося по нашому україномовному Ютубу. А я вас цілую, і ми побачимося з вами вже в наступному відео. Пока!